Вовчик, що я тобі скажу?
Йому ж то похуй. Кому
Типа, дивись, я зайшов до вас сьогодні в квартиру нормально, да, не злився, не піднімав нічого. Адекватно, альтернативно поговорили, да, нікому нічого не грубили, нормально розійшлись. А коли мені так вже дійшло сообщення, що Льоша щось там на мене пізданув спину, що він там мене здасть перед моїм комбатом или що-то там на Женю. Та, блядь, милостивый вопрос, а, ну, делайте. Просто ти, е, ой, точніше, он кое-чого не учел. У мене прямий виход на Буданова і Кононенка Сережу. Ой-ой-ой, блядь, ой-ой-ой. Що ж он тепер буде з цим делать?
Аня знає, Аня краще всіх знає.
А даже если така хуйня що-то пойде дальше, там і деякі люди теж одночасно. І він нас почав шантажувати тим, що, ну, те, що я вам і казав, що я якоби е, плачу цих тридцять тисяч чи ще щось, що я якийсь липовий військовий. Е, Він оприлюднює е, те, що я там військовослужбовець, е, по документам якої частини і так далі. Е, ну, і з- взвод, рота, батальйон, е, повністю все це оприлюднює в інтернеті і висказує. Це ж незаконно, я так розумію, правильно?
Я не можу взагалі консультувати, ви розумієте?
Я розумію, розумію. Я, я звернуся завтра.
Звернетесь ви е, да, з поліцейськими, ви більш детально проконсультуєтеся, я зафіксувала ваше звернення, тобто я розумію, що у вас конфлікт е, ще е, до війни почався, так?
Угу. Ні, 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 ні. Це ось буквально вчора, позавчора почалось.
А ви кажете, ви працювали на ньому.
А, дивіться, я як отримав поранення, я реабілітовувався, і я собі е, такий заробіток, підзаробіток шукав, і я його е, стар- е, сторінку Ютубу трошки розкручував е, на удаленці. Так, е, і так, так, так.
Добре, я зафіксувала. Добре, я зафіксувала, ви вже звернетесь, ви можете в найближчий зручний для вас, можете в Оболонському районі, якщо вам зручно.
Так, зручно, звичайно.
Добре, зафіксувала.
Все, добре, дякую вам. До побачення. Пизда йому нахуй.